Вітаю! Я прийшла до стенду «Хитра синиця», і дівчата знову є на виставці. Привіт!
Привіт! Раді всіх вітати! Сьогодні третій день, у нас купа вражень, купа емоцій. Е, дуже приємно, що приходять люди і кажуть, ми вас пам'ятаємо ще з якихось часів, бо, відверто кажучи, були трохи побоювання, е, бо ми не були тут з початку повномасштабної, е, і були трохи побоювання, що нас забули. І тому всі, хто до нас прийшов, всі, хто про нас згадав, всі, обійняв, затегав, показав, ми всім страшенно вдячні.
Обійняв, потіскав, да.
Це дуже, це дуже цінно для нас.
Ви привезли свої набори, привезли свої схеми.
А, в нас набори є, новиночки наборів на дереві, на дерев'яних заготовках.
Розкажіть, що у вас є тут такого гарного, дівчата?
Ось такі те-, тематичні хеллоуінські у нас,
О, оці покажи.
Угу.
москаля нема.
Угу.
Вот.
Так.
Ну, і для тих, хто нас давно не бачив, наші старинки теж вже новинки.
Відомі, популярні хіти ваші, да?
Берегиня, та, та, маяки, берегиня, буде світ, котики, квіти. Хочу показати, це нова серія ботанічна. Ну як нова, їй вже десь рік, але це нова для нас, тому що і на виставці теж нова.
На виставці нова. Вона доїхала вперше.
Це серія, де Саша виступала художницею і дизайнеркою одночасно.
А я бачила Сашині розробки, навчання бачила, бачила участь в виставці художній, приймали ви участь, це було круто дуже.
Так, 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 так.
І тобто ви тепер все самі відшили?
Е, так, тут є відшиви мої, є відшиви Оксанки Шарай.
Я...
Ну і взагалі е, дуже цікаво, як на різних основах е, можна подивитися.
Я... А от я дивлюся, у вас зібрані прямо в коробочки. Ви прям так продумуєте, що це і в коробках набори, і без, і в пакетиках, чи це якась різна ідея зборки?
А, це наша стара збірка.
Угу.
Ще до повномасштабної.
А, на, а, на жаль, виробник цих коробок був з території, які зараз дуже обстрілюються, тому ми не можемо в них вже замовити, бо в нас була брендована з, з, з висічкою пі-, пір'ячка, тому ми перейшли на більш лайтовий варіант упаковка.
Пакування. Угу.
Да.
Тобто це одне й те саме оригінальне пакування від вас, просто тепер виглядає по-іншому.
Да, одне й те саме. Так, так, так.
Це дуже важливо розуміти, щоб знали, що це ваше виробництво, що нічого не змінилося, ви продовжуєте, просто ви пакуєте по-іншому тепер.
Так.
Так?
Так.
Добре.
Так, а доповнення те саме абсолютно, нитки Д М С, рівномірочка або Аїда, в залежності від дизайну, теж Д М С. Все те саме, просто інша коробочка.
Зрозуміло, це ну, важливо розуміти, щоб хто вперше вас бачить, щоб вони знали, що були і такі, і такі.
Чому один, наприклад, дизайн в коробочці, один в пакеті?
Так. Да. Ну от якраз я про це і хотіла зрозуміти, показати, сказати, що так воно і є.
Мгм.
Ви ще продаєте і основи якісь, щось у вас тут є? Це ви нарізали е, льни?
Так, це в основному тут рівномірка ді ем сі, самі популярні екрю, беж і білий.
Мгм. Мгм. Мгм.
Та, яку ми вкладаємо в набори.
Це та сама, яку ми вкладаємо в набор.
Тобто, а на цю мить у нас є ваші хіти на стенді і дві новинки з ботанічної серії. А з ботанічної...
Не дві, не дві новинки, їх більше.
А, відшиви, да, ще не?
Просто не все, та, не все е, відшито.
От бачите?
Ну, це є, але не, не, не дошитий ось трошки.
А, гортензію, я не... Все, да, все, я бачу.
Так, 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 так.
І гортензія є. А покажіть гортензію. М, дуже гарний відшив.
Оксанка Шара вишивала.
Угу. Багато. В мене навіть тканину брали на гортензію.
І ось, власне, наборчик. В набори ми вкладаємо білу тканину.
Угу.
Якщо комусь подобається кольорова, завжди можна, завжди можна поміняти.
Да, домовитись. <laughs> За, я зрозуміла. Я зрозуміла.
Це е, Женін батальйонний прапор. Це саме той прапор, з яким вона служила в зе ес у. Вона бойова медикиня, то це її батальйонний прапор.
Угу. Надію, що Женя з нами знову, що вона змогла приділити увагу всьому в своєму житті, і головне, що вона дійсно тепер вже ем, і повернулася в творчість теж.
Так.
А ще я бачила, з іншого боку є у вас прапори. Що це таке?
Так, там е, прапор госпітальєрів, бо, власне, її шлях на фронті почався саме з госпітальєрів.
Угу.
Це батальйон добровольчий, медичний. Е, і той прапор підписаний дуже важливими людьми, наприклад, Мадяром. А ще тут такий, так, з цього боку такий дуже цікавий сюрреалістичний прапор.
З цього боку, да.
Це її особистий, побратими подарували, там написано «Смерть зачекає». І така руда медикиня, і все це у вигляді скелетів.
Об- образ Жені, да.
Так, образ Жені.
Дякую. Тепер ми всі будемо знати, що було у нас на виставці, на стенді, і чому воно було саме у нас, і чому ми це все бачили, правда?
Дякую. Дякую, що показали.
Дякую, Саша. Дівчата, я бажаю вам успіху і сподіваюсь, кожну виставку ми бачимо вас тут знову, знову і знову.
Дякую.
Дякую.
Дякую.